Доброго дня, шановні учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції «Розвиток гнучких навичок Soft Skills студентської молоді у процесі освітньої діяльності, зарубіжний та вітчизняний досвід». Щиро вітаю вас з берегів славетного Дуная, міста Ізмаїл. Бажаю всім учасникам конференції плідної, цікавої роботи, бо проблема формування м'яких навичок на сьогоднішній день є край актуальною. Мене звуть Гуменникова Тамара Рудольфовна, я доктор педагогічних наук, професор, директор Піддунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом. І сьогодні висловлюю щиру подяку, тому що мене запросили бути спікером у нашому сьогоднішньому заході. Тож, тема моєї доповіді присвячена формуванню soft skills у здобувачів вищої освіти на засадах гейміфікації. І невеличкий, такий маленький виступ, але ж хотілося б дійсно показати свою точку зору, презентувати свою точку зору всім присутнім. Тож сучасна освітня практика підготовки здобувачів освіти на всіх ланках приймає виклики нового часу. В ній з'являються методики та інструменти, здатні формувати у здобувачів освіти навички майбутнього на основі тренінгових технологій, які сьогодні мають достатні потенційні можливості формування soft skills. Останнє поняття ще не цілком досконало визначено вченими у своєму змістовному значенні. І в перекладі з англійської розуміється як гнучкі і м'які навички, які все частіше включаються до вимог сучасних освітніх документів, до освітньо-професійних програм підготовки здобувачів освіти. Тож, серед найважливіших soft skills, які потребують розвитку сучасного студентства, вченими та практиками, виділяються такі, як перше – розвиток здатності та вміння підходити до вирішення проблем на основі системного цілісного підходу. Для того, щоб бачити не тільки очевидне, а й звертати увагу на похідні ситуації, бачити їх наслідки та вчасно реагувати. Друге – розвиток критичного мислення особистості. Це розвиток спроможності до оцінки інформації, формування і формулювання власної думки для прийняття рішень. Найважливішою компетентністю, яка потребує розвитку, є креативність, як здатність бачити те, чого не бачить інші. Третє – лідерські навички та здатність взаємодіяти та будувати комунікацію з людьми, вміти спілкуватись відповідно до характеру поточної ситуації, домовлятися, розпізнавати чужі емоції та демонструвати і управляти власними, налагоджувати емоційний контакт для спільної діяльності, а також вміння керувати своїми емоціями, та емоціями інших людей. Все це також є найважливіші скіли, які сьогодні на часі. Формування та розвиток soft skills надає можливість людині бути успішною не тільки у професійному, а й в особистісному житті. Тому одним із завдань працівників закладів вищої освіти виступає оволодіння технологією формування soft skills, які є вимогою часу, і це є вкрай актуальною проблемою. Проблема ще й в тому, що працівників закладів освіти ніколи не готували в процесі навчання в закладах освіти до такої вимоги часу сьогодення. Тож самі працівники, освітяни, викладачі безпосередньо приймають участь у формуванні та розвитку м'яких навичок. У формуванні власних навичок з метою подальшого набуття досвіду та навчання саме здобувачів освіти. Найменш затратними, але ефективними виступають тренінгові технології, на наш погляд, які можуть сьогодні стати невід'ємною складовою частиною освітнього процесу, самопідготовки та самовдосконалення на різних етапах організації процесу навчання здобувачів освіти. Бо ми сьогодні знаємо, що сучасна молодь дуже хоче щось попрактикувати. І дуже часто під час різних нарад студентство каже про те, що їм не вистачає практичних навичок. От саме м'які навички, на наш погляд, можна відтренувати шляхом тренерської діяльності. Звернувшись до світових досліджень, ми з'ясували, що єдиного переліку soft skills поки що не існує. Кожна дослідницька група пропонує свою класифікацію. Так, наприклад, гнучкі навички спрямовані на розвиток навичок, які поділяються на чотири напрямки: це прийняття рішень, лідерство, ведення переговорів та управління. Так вона розглядає soft skills переважно в якості комунікативних і управлінських навичок. У зарубіжних джерелах представлені різні підходи до класифікації гнучких навичок. В основі всіх класифікацій, так чи іначе, лежать шість основних базових груп. Перша група – це основні, які включають фундаментальні і академічні навички, це грамотність, вміння рахувати. Друге – комунікативні навички. Це спілкування, міжособистісні стосунки, робота в команді, навички обслуговування клієнтів. Третє – концептуальні навички, навички мислення. Це збір, обробка інформації, рішення проблем планування та організації, вміння вчитися і розвивати навички, творче і системне навчання і мислення. Четверта група – особисті навички. Це відповідальність, винахідливість, гнучкість, здатність керувати своїм часом, почуття власної гідності. П'ята група – це навички, пов'язані з діловим світом, а саме інноваційні навички і навички ініціативності. Шоста група – соціальні і громадянські навички. Це навички знання в галузі цивільного права.
Дослідники Інституту Макса Планка в Мюнхені виділили наступні види гнучких навичок, які найбільш важливі в сучасному суспільстві. А саме, це особистісна динаміка, це почуття відповідальності, прагнення до досягнень, впевненість в собі та висока мотивація. Друга – це область міжособистісних відносин, контактність, об'єктивна самооцінка, співчуття і співпереживання іншим людям. Третє – це прагнення до успіху, що дуже важливо для сьогоднішньої молоді. Це самовіддача, мотивація до підтримки статусу, схильність до систематизації та ініціативність. Четверта група – це витривалість, а саме стійкість до критики, стійкість до невдач, позитивна емоційна установка, твердість життєвої позиції та задоволеність роботою. Однак найбільш повний перелік категорій навичок були сформовані в процесі міжнародного дослідження World Economic Forum Future of Jobs Report. В дослідженні брали участь світові роботодавці-драйвери різних галузей. І було виділено 35 гнучких навичок. Причому всі гнучкі навички були розділені на три ключові групи: здібності, базові навички і крос-функціональні навички. Нами було вивчені праці всесвітньо відомих психологів, серед яких Бредбері, Грівс, Салавей, Майер, Гоуман, Бояци, Смакі, Гарднер та інші, які стали методологічним підґрунтям вивчення таких засад, як емоційний інтелект, критичність мислення, активність і проактивність. Серед поглядів сучасних вітчизняних психологів для нас стали важливими наукові доробки Авершина, Арделян, Білкіна і Ковальчук, Лукіна, Гордуза, Мінкіна. Тож актуальність обраного нами ракурсу дослідження зумовлена тим фактом, що на Всесвітньому економічному форумі в Давосі у 2016 році особлива увага була приділена до питань освіти і розвитку як запоруки розв'язання гуманітарних проблем. Аналіз аналітичних звітів майбутнє робочих місць щодо глобальних трендів майбутнього свідчить про те, що сформульовані 10 навичок, які стануть актуальними для успішної кар'єри до 2025 року. А саме, які ж вони? Саме такі актуальні. Перше – це аналітичне мислення і ініціативність, активне навчання та стратегії навчання, розв'язання складних проблем, критичне мислення та аналіз, креативність, оригінальність та ініціативність, лідерство та соціальний вплив, використання технологій, створення технологій та програмування, витривалість, стресостійкість та гнучкість та логічна аргументація розв'язання ідей. Оновлений перелік навичок, важливих для успіху у 2025 році від Світового економічного форуму, змушує замислитись про визначення найбільш ефективних шляхів формування soft skills у сучасного студентства.
За останні 10-15 років в закладах вищої освіти стали значно більше приділяти увагу саме м'яким навичкам, як складнику професіоналізму сучасних фахівців. В процесі нашої дослідної експериментальної роботи було з'ясовано, що тренінгові технології, які використовує працівник освіти, мають достатній потенціал. Саме тому фокус нашої уваги був спрямований на явище гейміфікації у формуванні soft skills. Причому нами була визначена група викладачів закладу вищої освіти, яка виявила достатню ступінь готовності до впровадження тренінгових технологій на засадах гейміфікації. Гейміфікація в бізнесі, які ми імітували в навчальному процесі, може бути різною в залежності від використання ігрових механік. По суті, це правила, за якими проходить ігровий процес. З психологічної точки зору в сучасному світі посилився інтерес до нематеріальних вигід і нагород, і це слід пам'ятати. Так проявляється любов людини до гри. Людина з задоволенням навчається, працює та купляє, граючись. В процесі гри активізується ілюзія самостійності. Вона надає поштовх людському егоїзму. Я роблю те, що сам хочу. Боятися нема чого, ніяких наслідків гри не буває. Нами був вивчений досвід гейміфікації від компанії SoftServe Business System, яка пропонує впровадження інтерактивної гри, що моделюється під певні завдання і цілі компанії. Формат її протікання залежить від тих результатів, які хоче досягти компанія. Щоденні необхідні обов'язки співробітника також пов'язані з його професійними цілями на короткостроковий чи довгостроковий період та показниками, які потрібно поліпшити. Кожен гравець має можливість відстежувати свій власний прогрес, бачити поточний рівень розвитку, планування дії для переходу на більш високий рівень. Так, протягом березня-травня 2022 року була створена авторська настільна гра, яка отримала назву «Турбокод особистої ефективності по формуванню soft skills», яка пройшла апробацію серед здобувачів освіти Придунайської філії МАУ та Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Причому приймали участь як студенти денної, так і заочної форми навчання, як з досвідом роботи, так і без досвіду. Гра проводилася у вигляді тренінгу, який передбачав реалізацію бажання прокачати свої м'які навички, скіли та активізувати турбокод особистої ефективності, запустити код, кого в нього він ще не був запущений. Кожен учасник, проходячи обрані ним кроки ігрового поля, отримує покрокові рекомендації для того, щоб стати ефективним для себе, свого оточення та досягти омріяних результатів. І з вашого дозволу я ще вам продемонструю це ігрове поле. Ось таким чином виглядає ігрове поле, яке було створено. Є старт, є фініш і є кроки, які слід пройти під час тренінгу. Якщо в нас був і кубик, в нас є QR-код цієї гри, і кожна цифра на ігровому полі, вона визначала якусь навичку.
яку треба було відпрацювати, розказати про цю навичку і довести, що ця навичка собі сформована в мені, не сформована, де її треба підкрутити, підсвітити. Тож за допомогою ведучого гри, тобто викладача, можна було відпрацювати саме навички, м'які навички. Також хочу сказати про те, що в авторську гру «Турбокод особистої ефективності» протягом 2023 року мала можливість грати 138 осіб, серед яких студенти бакалаврату, тобто і студенти 42 особи, і студенти магістратури 40 осіб, вчителі шкіл 30 осіб, викладачі ЗВО 27 осіб. Результати ми представили у вигляді діаграми, можете їх подивитись під час ознайомлення з моєю доповіддю в збірнику ТЕС. Але ж хочу сказати, що аналізуючи результати опитувань учасників, яке проводились після кожної гри, слід відмітити, що практично в кожній групі переважна більшість вважає, що це корисна тренінгова гра, та її результативність є очевидною. Так, в подальшому активно будуть продовжувати розвивати власні soft skills 66 осіб за результатами опитування, що складає 48% від загальної кількості учасників, причому 46 осіб вважають, що після завершення гри тренінгу їх скіли покращились. Таким чином, формування soft skills у здобувачів вищої освіти на засадах гейміфікації містять достатній потенціал для активізації уваги до відпрацювання власних soft skills. З задоволенням запрошую вас пограти в нашу гру, авторську гру, і прокачати свої м'які навички. А саме гейміфікацію використовувати як один із цікавих елементів тренінгової діяльності по відпрацюванню м'яких навичок. Дякую за увагу!